Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І нарешті настала найкраща пора у році. Новорічна різдвяна пора. Вона цікава своєю магією, своїми чарами в першу чергу. Тому сьогодні розпочинаємо першу серію із сезону 2024-2025. Друга серія про місто Кошице на моєму каналі. І сьогодні приїхали в одну цікаву локацію, яка називається Світловий парк. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Кошице! Як завжди, розпочнемо наше відео із корисної інформації. Ми знаходимося у Кошицькому парку під назвою Анічка, де цього року вперше в історії приїхало світлове шоу з гірлянд. Називається Світловий парк. Це якась фірма із Чехії, яка виробляє гірлянди з 1997 року. Вона привезла сюди свою виставку, яку може подивитися будь-хто охочий з 4 до 9 вечора. Це працює і з 9 листопада до кінця січня. Квиточки продаються ось там у касі, коштує 7 євро дорослий, а доїхати сюди можна громадським транспортом до зупинки Водаренська і звідти пройтися сюди буквально 15 хвилин. Зараз вже за 10 хвилин будуть відкривати ворота, потрошки люди сходяться. Тут поруч також є ось невеличкий ресторанчик, де можна купити собі чогось поїсти або попити. Наприклад, наші коростишівські туристи купили собі гарячого вина глінтвейнчику. Тож зараз посмакуємо глінтвейну і будемо рухатись, оглядати цю локацію. Вхід відбувається через касу і одразу при вході маємо тут ось такі дитячі розваги, різні ось автомати, аерохокей, наприклад, карусельки ось такі, дитячий паровозик. Людей купа на вечір прийшло погуляти, походити, подивитися. І одразу потрапляємо в казку. Ось у нас вказівничок показує, в якому напрямку нам необхідно рухатись, і подивіться на цю красу. В Прешові цього року із гірляндами якось тугенько, тому ми вирішили відправитися в недалеке Кошице, щоб зацінити по-справжньому класну локацію різдвяно-новорічну і проникнутися, так сказати, цією атмосферою наповну. Дограє одразу різдвяна музичка, колядки і ось такі воріття посеред парку. Влітку в цьому парку також діє басейн, про що ми знімемо окремий випуск, де покупатися в Кошице. А зараз у нас різдвяно-новорічна пора, тому актуальні новорічні локації, і тому цього року тут вирішили зробити ось такий експеримент, інсталяцію ось таку красиву, щоб люди могли прийти ввечері, прогулятися і з усієї східної Словаччини сюди спеціально приїхати і привезти свої грошенятка. Там вон далі вже паркан, парк цей продовжується, невелика частина його обгороджена. І ось тут різні такі маємо фігурки, з якими можна зробити, звичайно ж, фотки і відео для ваших соцмереж. Пройдемо зараз його весь по периметру, а потім зробимо фоточки. Дістати сюди немає жодних проблем. Також можна це зробити, наприклад, на потязі. Там з того боку через річку знаходиться село Тягановце. Це на одну зупинку раніше, ніж Кошице, тому можна приїхати сюди і поїздом. Але поїзд, який зупиняється в цьому селі, їздить раз у 2 години. Тому ми вирішили приїхати спочатку на центральний вокзал міста Кошице, а звідти 10 хвилин на маршруточці, і ми вже на місці. Так, бачимо, що тут влітку діє ще ось такий невеличкий міні-гольф. Так, а зараз тут ось така магічна алея знаходиться, розташована. Там ось бачу сані, ялинки. Тут ось маємо таких кажанчиків прикольненьких. Усі дерева в гірляндах. Шкода лише, що снігу немає. Був би сніг, то була б ще краща атмосферка. Всюди розвішені динаміки, грає музичка, це все між собою об'єднано в одну мережу, що ти переходив з локації в локацію і продовжував насолоджуватися навколишньою атмосферою. Так, тут алейки розходяться. В цей бік маємо ось таке сердечко, ворота. Так, далі там маємо ось такі тунельчики. Тут навіть ще якісь тваринки би мали бути, маленькі курочки, ну, звичайно, взимку їх тут немає. І ось зараз, якщо завернути наліво, то ми потрапимо ще на іншу алею. Тут маємо такі зірочки, наприклад. Так, там навіть буханка якась маленька іграшкова стоїть. Так. А тут у нас вхід ще одну казкову країну. Так, і тут навіть можна глінтвейнчик собі теж прикупити. Не знаю по чому, пізніше підійдемо, подивимось. О, подивіться. Так, далі у нас тут ось такий потяг є. І тут ось можна пройтися по периметру, зацінити, не дотикатися написано. Я думаю, на лавочку можна сідати для фотки. Ось такі будиночки. Ось подивіться, також на дерева гірлянди почепили. Постаралися. Ми перед тим, як зайти сюди, розмовляли, що в Україні ось не вистачає цієї атмосфери різдвяної. Якось перед Різдвом у нас так міста чомусь не звикли прикрашати, а дарма, тому що треба насолоджуватись цим моментом тут і зараз. І як найкращий час для цього це якраз різдвяно-новорічний період. Ось так воно все в перспективі, якраз на фоні заходу сонця, на фоні неба виглядає. Працює локація щодня із 4 до 9. Так.
Маємо ось тут голубків таких, тут влітку волейбол відбувається, тут ніби як штучний сніг, зробили таку поверхню, по факту просто килими кинули на траву і вже воно якось цікавіше гуляти по цих стежинках. Там маємо навіть таку вежу, велику ось кольорові гірлянди, які переливаються всіма кольорами райдуги. Так, там маємо ще равлика. Тут у нас якісь баранчики, козочки. О, і так по колу ми виходимо далі на наступну алею. Також минулого тижня приїжджала кока-кольна машина, вантажівка, але, на жаль, був на роботі, не зміг вам зняти, тож буде привід наступного року, якщо вона буде в Словаччині, бо минулого року була в Прешові, цього року в Кошице, можливо, буде наступного року в якомусь іншому місті, то треба буде приїхати теж зацінити цю легендарну локацію, різдвяну вантажівку Кока-Кола, можливо, навіть можна якийсь мерч виграти. Ось, подивіться, такі також будиночки, це, певно, влітку ці локації працюють тут для дітей. Тут я ще не був, тому цей випуск сміливо можна включити також і до серії випусків, куди піти і що подивитися у Кошице, тому що це так більше на виїзді з міста, на околиці, у спальному районі. Тож я сюди зазвичай не доходив ще поки. Ну, сьогодні ми це якраз і виправимо. Тут ось є також столики, лавочки, можна присісти зі своїм напоєм. Наприклад, якщо у вас є термос якийсь, можна з собою взяти і посидіти, поспоглядати ось ці навколишні всі інсталяції. Так, тут маємо теж деревця. Тут ось такі також влітку локації. Маємо тут різних чоловічків, лавки, дитячі ігрові майданчики. Тут ось теж така чил-зона, де батьки можуть посидіти, а діти можуть покататися на гойдалках або спуститися із гірок. Так, це ось ця центральна зона. І, в принципі, ми ось вже виходимо і до каси. Тож, треба робити фоточки, і це відео можемо підсумувати. Ось така краса.
Máme krásny veľký stromček, na stromčeku zlatý zvonček. Dingiling, bom, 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 čo nájdeme pod stromkom, Cingiling, bom, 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 čo nájdeme pod stromkom? Svieť nám stromček jagavý, už sme všetci zvedaví, či je ten darček a čo je v ňom. Cingilingi, cingilingi, bom, bom, bom. Či je ten darček a čo je v ňom? Cingilingi, cingilingi, bom, bom, bom. Sviet nám vločka veselá, svet sa oddiel do biela, bláznivé vrabce škriepia sa dní.
Tá v strede riadne ide však.
Čim čarara, čim čarara, čim, čim, čim. Bláznivé vrabce škriepia sa dní. Čim čarara, čim čarara, čim, čim, čim. Sviet nám stromček bielučký, chytíme sa za ručky, nech našim spevom znie celý dom. Tidli, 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 bom, bom, bom. Nech našim spevom znie celý dom. Tidli, pidli, tidli, pidli, bom, bom, bom. Tebou padáme, dary ti skladáme. Pred tebou padáme, dary ti skladáme. Ja ti nesiem dve kozičky, by ti zohriali nožičky. Ja sa z mliečka málo, by sa líčko smialo. Ja sa z mliečka málo, by sa líčko smialo. Žoď my chudobní ti dáme, keď my sami nič nemáme. My ti zadudáme, koledy zahráme. My ti zadudáme, koledy zahráme. Tá jedna malá baránka, to bude Haničke na Jezulánka, to bude Haničke na Jezulánka. Tam z tej strany Jarka, žene tatarka, a tam štedrá Je taká šuchárka, a tá včera pastuškove je taká šuchárka. Prišiel ku ním anjel a tak im povedal, radujte se, veselte se, Ježiš se narodil. Radujte se, veselte se, Ježiš se narodil.
Vinču, vinču, vinčujeme, nožky sebe nečujeme, ale by sme čuli, keby sme vo vašej ručke koláčok začuli.
A ja vám vinčujem, že na pecu pagáče šujem a za pecom líšky, keď nám nedáte, prataj se šišky. A ja malý vinčovačok, vinčujem vám za koláčok, aký máte, taký dajte, dlho čekať mi nedajte.
A ja malá vinčuľočka, vinčujem vám od srdečka, korunku mi dajte, s Bohom ostávajte.
На цьому це відео будемо завершувати. Попереду вас, як завжди, чекають все нові і нові випуски з моїх подорожей. Для того, щоб не пропустити, ставте вподобайку, підпишіться на канал, коментуйте під відео, поширюйте відео серед своїх друзів. Також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або натиснути кнопку «Спонсорувати» на YouTube під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!